Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами трошки знову про пенсію, про умови виходу на пенсію для чоловіків та для жінок. Що робити, якщо вам не вистачає стажу, коли ви маєте право звернутися за оформленням соціальної допомоги замість пенсії? Я хочу нагадати, що в нас діє єдиний пенсійний вік для пенсії за віком, як для чоловіків, так і для жінок. Ви можете вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Це не стосується пенсії, якщо ви виходите, наприклад, за вислугою років, якщо пільгова пенсія, список номер один чи список номер два, відповідно, там вимоги до віку трішки інші, ви можете вийти в п'ятдесят або в п'ятдесят п'ять, наприклад, якщо ви учасник бойових дій, то ви можете вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, якщо ви, наприклад, працювали трактористом, мали таку професію, ви теж можете вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, чи, наприклад, працювали на роботах, які носять так важкий, шкідливий характер праці, там ви можете вийти і в п'ятдесят. Якщо ми говоримо про загальні підстави виходу на пенсію, то це дві умови. Вихід на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку і необхідно мати не менше тридцяти одного року стажу. Проте, чим пізніше ви будете оформляти пенсію, тим меншими будуть вимоги до вашого страхового стажу. Якщо ви хочете вийти в цьому році в шістдесят три роки на пенсію, вам потрібно мати двадцять один рік страхового стажу. Якщо в шістдесят п'ять років, то від п'ятнадцяти до двадцяти одного року стажу. Наявність цього стажу дає вам право вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Якщо вам виповнилось шістдесят п'ять років, у вас менше страхового стажу, як п'ятнадцять років, то замість пенсії ви можете отримувати державну соціальну допомогу. Якщо вам зараз виповнилось, наприклад, шістдесят два роки, до речі, мені хтось задавав питання, дякую вам за це питання, і у вас немає необхідного стажу для виходу на пенсію, ви можете оформити статус малозабезпеченої родини, якщо ви відпо-, будете відповідати вимогам, і так само отримувати соціальну допомогу. Ви повинні зрозуміти, що ви можете вийти або на пенсію в шістдесят, в шістдесят три або в шістдесят п'ять років. Вимоги до стажу я тільки що вам сказала. А якщо такої можливості у вас немає, то якщо вам більше шістдесяти п'яти років, або якщо вам шістдесят п'ять, у вас немає п'ятнадцяти років стажу, то тільки тоді ви можете отримувати, оформити соціальну допомогу замість пенсії при досягненні шістдесятип'ятирічного віку.
А також хочу нагадати, що мінімальний страховий стаж для наших українських пенсіонерів буде збільшуватися щороку, і у дві тисячі двадцять восьмому році українцям потрібно буде пропрацювати мінімум тридцять п'ять років для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років. Починаючи вже з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, у разі наявності сорока і більше календарних років страхового стажу пенсія буде призначатися незалежно від вашого віку. Ви можете дізнатися інформацію про свій стаж, е, у сервісному центрі Пенсійного фонду України або через особистий кабінет веб-порталу електронних послуг, або так, або так, і, е, розуміти, скільки років ви можете вийти на пенсію.